Такі об'єднані, така підтримка, така перемога правди, що насправді в той же час проти розповсюдження серед світових ліцензаторів тої скороченої версії з номінацією про документалістику.
Thanks to Ukraine. Slava Ukraini.
Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні такі захопливі, водночас доволі обурливі теревені про політику Оскару. Тому що поки ми це одинадцятого березня поширили новини про українську перемогу, я прочитала доволі цікаву думку, що нарешті у кіноіндустрії перемогла справедливість, взяла верх, але така собі справедливість кульгава. Ну, тому що кіноакадемія не змінюється, тому що ці всі забавки у конформізм, десь червоні шпильки, десь текіла перед перемогою України, а десь кіноакадемія так трішечки, думали, ми цього не помітимо і пробачимо, взяла і виключила повну правду і сили промови Мстислава Чернова з міжнародної версії.
Record is set straight.
Тому я вирішила мало чи не усю історію дослідити цих Broadcast ті ві Edit, тому вриваємося у кінематографічну цензуру.
Шляк би трафив той адреналін у моніторі.
Тому цього випуску я би хотіла вам так у деталях показати, як така поважна кіноакадемія, перед якою всі там трусяться, насправді застряла десь у далекій кам'яній добі із цим всім господарюванням та малюванням картинки, щоби забавляти світ. Тому сьогодні перетремо подвійні стандарти Оскару, але все по порядку. Чи пам'ятаю я ніч з десятого на одинадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року? Так, тому що я вирішила вперше подивитися церемонію нагородження Оскару у прямій трансляції. Ще й того дня написала, що це взагалі історична ніч для України, оскільки саме сьогодні двадцять днів у Маріуполі отримає свого Оскара.
Because
Усі попередні нагороди, а це більше двадцяти, були у цієї документальної стрічки, серед яких і премія Бафта, і Українська Шевченківська премія. Оскільки двадцять днів у Маріуполі – важкий, складний фільм, це документальне свідчення жорстокості Росії у Маріуполі.
But the camera will not let it happen.
І одинадцятого березня, коли українці як радіють, так і плачуть через таку історичну доволі болючу мить, тому що Україна отримує свого першого Оскара саме за такий повнометражний фільм, саме фільм, тому що наша історія пам'ятає дві попередні статуетки. Одначе це гордість не за Оскар для України, а за те, що перемагає та правда про жахіття, які приносить Росія в Маріуполь, в Україну, що перемагає правда тих свідчень зла Росії в Україні, що ті люди, які загинули, були вбиті, ніколи не будуть забуті.
you, I'm on, I'm on you.
Ну, словом, потужна, надпотужна промова була у Мстислава Чернова.
Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities.
To, I wish to give all the recognition to Russia not killing tens of thousands of my fellow Ukrainians.
Втім, поки нас оце з вами розпирала гордість за правду на Оскарі, кіноакадемія у цей день розсилала міжнародним телеканалам скорочену версію. Звідкіля перемогу України вирізають. Так.
Що ви робите?
Другий рік поспіль офіційною трансляцією «Оскару» в Україні займається телеканал «Суспільна культура», ну, не єдиним Євробаченням. Власне, вони і помітили такі невеличкі правки. Коли отримали скорочену версію, яку мали показувати одинадцятого березня, то помітили, що нагородження українських документалістів попросту відсутнє. Ми не побачили в монтажі міжнародної версії номінацію «Найкращий повнометражний документальний фільм». Але чого обурюємося? Ну, для того існують якісь там спешл скорочені телевізійні версії. Ну, такою була моя перша реакція, коли я натрапила на цю новину. Подумала, повирізали, певно, усі макіяжі, зачіски, візуальні ефекти, костюми, сценарії, ну і для чого ті повнометражні ваші фільми? Але ні, це не дріб'язкова випадковість, якийсь там замислуватий щорічний монтажний план, а справа рук організаторів, які цього року виступали за Walt Disney Company, ну, які організатори, таке і кіно. Дехто почав гнівитися, що, мовляв, у Європі, в Америці все показували, ми ридали, тішилися за перемогу України. Одначе мова йде саме за скорочену міжнародну телевізійну версію, яка значно відрізняється хронометражем. Зараз я вам це покажу на прикладі телепрограм. Ось ви бачите минулорічний розклад суспільної культури, де пряма трансляція тривала три години, а скорочена версія вже півтори. дві тисячі двадцять четвертого року пряма трансляція три з половиною години, де міжнародна версія мала бути наполовину менше.
Он як?
Менше тієї самої скороченої версії, звідкиля вирізали перемогу українських документалістів. Ви скажете, ну, певне, завжди вирізають ту номінацію з документальними фільмами. А й ні. дві тисячі двадцять третього року знаходиться прекрасне місце у скороченій версії з промовою дружини Навального, коли у цій категорії переміг фільм «Навальний», коли ото звучить ці всі слова про «Honey, stay strong, my love, me truth, me freedom». Їм трясся знайшлося місце у скороченій версії і політичної промови цієї криворотої. А цього року, якщо що, його показали у фрагменті пам'яті, коли показують саме тих кінематографістів, які е, загинули, померли протягом минулого року.
И здесь у меня просто очевидная вещь.
Так, залупитися, наскільки захоплива ця дев'яносто шоста церемонія премії «ОСКАР». Тут видання у нас публікують новини один за одним про перемогу України та слова «краще не мати Оскарів і війни». А з міжнародної телевізійної версії ми беремо і прибираємо перемогу українських документалістів і фільм «двадцять днів у Маріуполі» та слова Мстислава Чернова.
Тож мені стало ото цікаво розібратися у тій підлій політиці найпрестижнішої премії, як «Оскар». Ну, вона нічим не відрізняється від Євробачення. Там тих гріхів ще більше, ціла тонна. Ну, по-перше, взагалі така номінація, як за документальне кіно, бере свій початок тисяча дев'ятсот сорок третього року. Тому історія довжелезна. І я поверталася не лише оце в дві тисячі двадцять третій рік до Honey Strong Free Free. Ага. Наприклад, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли перемогу отримав американський документальний фільм «У тіні зірок», то у телевізійній версії нагородження відсутнє. І, як бачите, воно сі називає Broadcast ті ві Edit. Така собі відредагована, відретушована трансляція для телебачення. Одначе, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли версію скоротили на цілу годину, і у Broadcast ті ві Edit вже присутня категорія документального кіно.
<clears throat> The broadcast tapes of Doctor Peter, David Paperny and Arthur Ginsberg.
Наступний цікавезний факт про кіноакадемію, куди ми викликаємо кінокомпанію, а куди не потрібно, то тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. У такій відредагованій телевізійній версії, коли цю номінацію оголошує Роберт Де Ніро. І послухайте зараз його слова, як він говорить, що це взагалі особливі фільми про реальне життя.
You start with no script, no actors, and hope that when you pull the chute, the camera finds its drama in real life.
Так, Роберте, повністю погоджуюся, це і справді особливі історії без акторів, без сценарію. Тому і того далеко дев'яносто восьмого року перемагає яка стрічка, яка потрапляє у скорочену версію, а перемагає американський документальний фільм «Довга дорога додому», який показує тяжке становище єврейських біженців після Другої світової війни, які сприяли створенню держави Ізраїль.
This is for the survivors of the Holocaust who walked away from the ashes, rebuilt their lives, and helped create the state of Israel. God bless them.
Як і через десять років, що контент без переплати, скорочена версія дві тисячі восьмого року, де показують перемогу американського документального фільму «Таксі на темну сторону», присвячено долі афганського таксиста. дві тисячі дев'ятнадцятого року «Ей, там кіноакадемія, прибирати щось будемо, а? Ні, засмітили». Звісно, ні, ми покажемо перемогу американського документального фільму. Як і дві тисячі сімнадцятого року, коли перемагає американський документальний фільм «Зроблено в Америці». Як і дві тисячі двадцятого року, коли перемагає американський документальний фільм. Як і дві тисячі двадцять другого року, коли перемагає що? Американський фільм «Літо душі». Відповідно, можна зробити такі сміливі припущення, ну, ми ж з вами сміливий народ, що для такої скороченої спешл-версії для телебачення важлива ця категорія і номінація «Документальний фільм». Але не зовсім, не дві тисячі двадцять четвертого року. Важливіші костюми. Так, так, так.
Можливо, це найважливіше, власне, що може бути.
Ну, добре, вбрання так вбрання. Сперечатися не буду. Певне, для Джона саме у той момент костюм був надважливим. Хоча можна спостерігати і так. Але перейдемо до особливих моментів, якими ще запам'ятається цьогорічний «Оскар», оскільки над потужним промовою Мстислава Чернова у категорії «Міжнародний художній фільм» перемагає стрічка «Зона інтересів». Це документальний фільм про Голокост,
Джонатан Глейзер.
який під час своєї промови зі сцени «Оскару» нагадує про події сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, які відбулися у Ізраїлі. Також у своїй промові він розкритикував ізраїльську окупацію палестинських територій та триваючу атаку в Газі, підкреслюючи все тим, що ми усі є жертвами дегуманізації. Як цьому протистояти? Звучить зі сцени «Оскару».
Дуже дякую. Я прочитаю. Я мушу прочитати.
Але не тільки оце Джонатан у своїй промові нагадує за протистояння Ізраїлю та Палестини. Взагалі заклики до припинення вогню в Газі знаменує дев'яносто шосту церемонію вручення Оскару, оскільки напередодні пропалестинські демонстранти збираються біля театру Долбі. Окрім протестантів, хто дивився трансляцію, ви могли помітити якісь там червоні цятки на вбраннях зірок. І це ідеальне рішення із червоним кольором, тому що це привертає увагу. Так, голлівудські зірки, зокрема Рамі Юсеф, Марк Руфало, Білі Айліш, Магершала Алі, Різ Ахмед, позували та навіть виходили за своїми статуетками із червоними шпильками. Що то таке? Ці спеціальні шпильки належать організації Artists for Ceasefire, які надіслали відкритого листа президенту Сполучених Штатів Джо Байдену з вимогою припинення вогню в секторі Газа. Його підписали Марк Руфало, Крістен Стюарт, Магершала Алі, Дженніфер Лопес та багацько більше аніж чотири сотні представників творчої індустрії.
Um.
Взагалі церемонію «Оскар» полюбляють використовувати для подібних заяв, і довжелезна цьому є історія. Наприклад, так, дев'яносто першого року роздавали близько одної тисячі подібних шпильок червоних проти боротьби зі СНІДом. А шістнадцятого року так на руці у зірок можна було помітити спеціальні браслети проти боротьби зі збройним насильством. А дві тисячі сімнадцятого року вже можна було помітити блакитні стрічки на підтримку боротьби з адміністрацією Трампа. Дякуємо. Ну а цього року, як бачите, пробили свої стежки і спеціальні шпильки проти вогню в Газі. Ну, такий виходить у нас парадокс. Десь ООН визнає геноцид Ізраїлю проти палестинців, а десь ООН просто сліпий і не вбачає геноциду російської фекаляції проти українців.
Вибачте, це правда.
Дивно, так, такі подвоєні стандарти, десь очі закриті, ми сліпі, нічого не помічаємо, а десь розширені не туди. І взагалі така ниця поведінка кіноакадемії прибрати цього року з міжнародної версії номінацію документалістики, коли така потужна і потрібна і правильно направлена промова Мстислава Чернова, яка підкреслює єдність між Україною і світом. Я не можу змінити історію, я не можу змінити минуле, але ви є одним із найталановитіших людей у світі, і ми можемо переконатися, що історія буде виправлена, правда переможе, а люди, які загинули в Маріуполі, які віддали своє життя, ніколи не будуть забуті. Чи, можливо, ця special скорочена міжнародна телевізійна версія не хотіла почути чи побачити про військових полонених, про цивільних, які сидять у тюрмах на Росії? А знаєте чому? Тому що ці слова Мстислава, що кіно формує спогади, спогади формують історію, це не про Оскар, не про вас.
Cinema forms memories, and memories form history.
От таке воно вималювалося у нас кіно Walt Disney Present, кіно для усього світу, які воліють і далі перебувати у статусі страуса, голову в пісок, не чути, не бачити і не думати про ваші жахіття. Ну, якщо то все міжнародна скорочена special телевізійна версія була зроблена з комерційних цілей, то засуньте свої грошенята у дупу тому страусу. Тому що дотичність росіян тут, знаєте, тхне. Дякую вам за увагу, що ви додивилися цей випуск до кінця. Чекаю на ваші запеклі коментарі, обурення, гнів і лють, яку ви будете виливати на цьогорічний Оскар. Ну і захоплення тим, що Україна таки отримала свого Оскара. Отримав фільм «двадцять днів у Маріуполі», отримала правда. Тому вічна пам'ять усім тим, хто загинув жорстокою смертю і жорстоким злом і вчиненням зла на нашій території від Росії. Тому дякую за увагу. Збройні сили, низький вам уклін за те, що протистоїте такому злу. Наша міць просто незламна. До зустрічі в новому випуску.